Алоха, шановні! Ну що, нарешті, нарешті перший відеоогляд після паузи майже в півтора роки, а може навіть і трошки більше. Отже, першою на черзі у нас компанія Embery і їх, ну, вже відносно нова модель під назвою Mono чотири нуль. Отже, отака от карабенція, в якій повні, повний комплект, колба, шахта, шланг, немає тільки чашки з колодкою. Але давайте спочатку нагадаю вам, що це взагалі за бренд. Бренд, який з'явився, ну, можливо, в першій п'ятірці кальянних виробників України, можливо, навіть в першій трійці, я б сказав. Так от, існує він вже дуже давно, дуже багато різних моделей. Початок у бренда був е, такий, скажімо, дуже суперечливий, тому що комусь подобались їх кальяни, комусь не подобались. Зараз до того рівня, до якого дійшли Embery, не доходять дуже багато інших виробників кальянів. Дуже крутий дизайн, дуже красиві нестандартні форми, незвичні. Да? Ну, немає таких якихось аналогів, як у Embery. А, і зараз дуже крута обробка всіх деталей. Коротше, Embery красавчики, давайте, мабуть, потрошку вже і будемо і переходити і до розпаковки. Підсовуйтесь. Ну що, чашечка наша вже прогріта. Полетіли.
Одразу хочу звернути увагу на найкрутіше в цьому кальяні – це продувка. Який секс, я не можу. А. Коротше, не знаю, хто надоумив, надотямив, не знаю, <laughs> Embery, але просто секс. Мега секс. Да, я тут сьогодні буду трошки в диму. Нічого, я ж в тумані, як то кажуть. Так от, давайте розбирати по стандартній схемі плюси і мінуси. Ви бачили дифузор, який по факту можна назвати на притірці. Це плюс, тобто варіативно, да, можна зняти, можна начепити назад, якщо дивитесь кіно, або як в моєму варіанті, якщо любите тягу таку, типу, потвердіше, як <laughs> нещодавно сказали одні знайомі, то можна зробити перелів. Не знаю, до речі, як буде українською. Напишіть в коменти. От, і тоді буде така, типу, більш схожа на класичну тягу. Їдемо далі. Це погружна частина шахти. Вона у нас приєднується до основи за допомогою різьби. І, як ви бачили, різьба вкручується не в поліацеталь, а там є втулка з ніржи. Тому однозначно лайк. Дуже симпотна основа, мені вона прям дуже вкатіла. Особливо, що з одного боку написано Embery, з іншого боку назва моделі Mono, і з третього боку, з чотирьох, <laughs> якщо так можна це назвати, Made in Ukraine. Лайк, респект. Чому окремий лайк, респект за це? Тому що досить непогано, ну я б навіть сказав, дуже гарно продається Embery в Європі, особливо в Іспанії. Є там знайомі, які дуже гарно відкликаються про цей бренд. Отже, окремим плюсом виділю продувку, вам вже її показав, їдемо далі, не будемо загострювати увагу. Далі конектор у нас на притірки. Притірку Embery, я думаю, вже всі знають. Все дуже чітко працює, гарно завпихується, гарно випихується. І головне, до певного моменту. Тому, як казав Олег Ляшко, не впихуйте, не впихуємо. Так от, їдемо далі. Блюдце нестандартної форми, але Закруглені, мабуть, так буде правильно, бока у блюдця, тому угольок можна класти, не перейматись, коротше, тут все чітко. Але додатковою фішкою до цього всього у блюдця є такий, типу, як а-ля підблюдічник, не знаю, як його правильно назвати, але додаткове таке місце, куди ви можете покласти своє вугілля і не перейматись про те, що угольок у вас там щось якось пошкодить саме блюдце. Просто топ рішення. З мінусів, все, що я можу виділити, це, типу, немає в комплекті пружинки на шланг. Це весь мінус. Всі мінуса, не знаю. <laughs> Чому пружинка тут потрібна? Да? Тому, ну, так, якщо подивитись, на перший погляд, от навіть в такому е, варіанті шланг не перегинається. Я нагадаю, кальян у мене пів року. З цих півроку десь загалом три місяці він був вдома, три місяці він стояв в роботі. Тому, типу, вже шланг трошки подистаскався, можна так сказати. От. Але якщо ще пройде десь там рік, хоча вже, в принципі, треба буде через рік замінювати сам силікон, да? Але якщо ви вдома його не будете міняти, то от в, в такий момент буде отак от перегибатись шланг. Тому пружинка, типу, бажано, щоб була в комплекті. Ну, коротше, це такий собі мінус, в принципі, да, якщо у вас рік прослужить кальян, типу, і з ним буде все чітко, він буде як новий, в принципі, як ви бачите, півроку як новий. Докупити там за двадцять п'ять гривень пружинку, я не думаю, що це є велика проблема. От. Тут зараз з'явиться цінник повного комплекту, да, такого саме, як прийшов мені. І я вважаю, що з сучасним курсом в тридцять сім там, і п'ять плюс-мінус на, на день моменту зйомки дуже адекватна ціна. Тобто, типу, ви там за сто з гаком доларів отримуєте повний набір, повний комплект. Клас. Просто клас. Embery в чергове респектую. Що модель Flip. Досі не нарадуюсь, досі граю з тими різними варіантами продувки. Що Mono H чотири. Респект, рекомендую. Зайдіть в посиланні, в описі є посилання на сайт. Можете подивитись всі варіанти розфарбовки, розмальовки саме цієї моделі. Обрати ту, яка вам подобається більше, і балдеть, кайфувати від продувки і так далі. На цьому сьогодні у мене все. Не забувайте донатити та підтримувати зе ес у. Слава Україні! Па-па!